Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. І сьогодні в нас прикольна тема, як е, можна обробляти е, назву компанії на різних мовах. Тобто, якщо в нас, наприклад, ми в Україні, в нас є частина людей, які спілкуються російською мовою, є спілкуються українською, є навіть англійською, то як зробити так, щоб на кожній мові була нормальна назва? І, в принципі, дуже часто на форумі люди задають питання, чому в мене я змінюю назву, а вона в мене не змінюється. Це також тут буде у вас відповідь на це запитання в цьому відео. Тому, якщо я вам на форумі скидаю це відео, додивіться його до кінця, тут всі відповіді, я думаю, я вам е, зараз дам. Поїхали. Отже, наш крутий супер-пупер Google, компанія за десятки мільярдів доларів, не зробила нам функціонал зміни мови у сервісі Google Профіль компанії. Тобто, якщо в нас компанія українською мовою названа, наприклад, якось там е, Весела хата, наприклад, ось, а на російській мові це мало би називатись Веселий дом, і в тих випадках, коли, наприклад, наша назва може принести нам більше клієнтів, ну, наприклад, коли вона не порушує правила і там не ключові слова в назві, і вас можуть заблокувати, а в випадку, коли ваша назва і е, ваша послуга або ваша категорія якось суміжні, і це вам може допомогти. Ну, наприклад, е, ес те о е, розвал сходження. От назвали ес те о розвал сходження, і люди, які хочуть знайти розвал сходження, вони частіше будуть потрапляти на таке ес те о, тому що воно називається розвал сходження. От, то на російській мові це ж розвал схождення. Ну і вже російською мовою ми втрачаємо, тому що в нас не буде розвал схождення. В нас, якщо ми створили профіль компанії, ми зайшли в профіль компанії, і там е, ми не можемо написати розвал сходження, а потім ще десь написати розвал схождення. Тобто, або ми порушуємо правила і пишемо двома мовами в одному полі і можемо бути заблоковані на карті. А і що нам робити в такому випадку? Дивіться, єдиний спосіб, єдиний спосіб змінити назву компанії на різних мовах – це запропонувати як користувач карт, не як власник бізнесу, а як користувач карт, правку на, на, е, профілі, на профілі вашої компанії, на точці на карті зі сторони карт. Тобто ми це робимо як користувач карт. Тобто ми заходимо на карту, натискаємо кнопочку «Запропонувати зміну», і там ми пропонуємо е, назву на тій мові, на якій зараз у нас налаштован аккаунт.
Отже, у нас є якісь, є якась точка на карті. Ну, от, наприклад, ми відкрили е, компанію трішки більше. Трішки більше — це кафе. Ну, тут у них назва порушує правила, бо капсом можуть заблокувати, ну, то таке. Ось. І от, якщо ми власник бізнесу, ми можемо е, натиснути «Запропонувати виправлення», змінити назву або інше. І ми тут бачимо, що в нас назва трішки більше, вона вписана в російське поле. Тобто українське поле в нас вільне. Декілька зараз нюансів я вам розповім. По-перше, коли ви створюєте профіль компанії, і у вас аккаунт налаштований російською мовою, то ви створюєте профіль компанії російською мовою. І надалі все, що ви пишете в цьому аккаунті, буде перекладатись на інші мови і аналізуватись алгоритмом, який вас просуває, російською мовою. Тобто, <laughs> якщо ви хочете бути в Україні, і зараз тотальна йде в нас українізація, тобто люди переходять на українську мову, якщо ви ще не створили свій профіль, то я бажано, щоб ви створювали його одразу на українській мові, тому що ви потім, вам буде важче просуватись. Е, тому що алгоритм вас оцінює як українську мову, тобто все, що ви дає, як такі дані, не тільки в назві, а й там опис і так далі. Тобто ви, е, якщо змінюєте мову в профілі, там є так, зараз ми туди зайдемо, е, то це змінює тільки мову в профіля, но не змінює саму суть вашої компанії. Тобто це проблема, і, ну, дійсно це проблема. Люди це логічно не розуміють, як так може бути, але так воно є. Тобто, коли ми створюємо профіль, якщо ми колись його створили російською мовою, і зараз ми в російськомовне поле, це от приклад, вписали українську назву, то алгоритм не розуміє, якого Федя, які символи із крапочкою з'явились в російській мові, там їх нема, такої букви, такої літери, так? Тобто в нас проблема, алгоритм тепер не розуміє. І, наприклад, в назві ми можемо це виправити. В описі, якщо ми змінимо там вже, то з часом опис цей він підтягне, але це все одно буде важче проходити. Там, допустимо, опис ваш і так далі. Ось, тому, звичайно, треба писати українською мовою, якщо ви зараз орієнтовані на українську аудиторію в Україні. Але якщо у вас так, то це, ну, у вас будуть деякі проблеми там в алгоритмі, вони поступово тільки вирішаться саме собою. Але то таке. Тобто, у нас кафе трішки більше, і ми можемо запропонувати зміну українською мовою трішки більше. Наприклад, я не знаю, як хоче власник бізнесу. Це я зараз роблю пропозицію як користувач карт. Я це роблю на свій розсуд, як я вважаю. Тобто я вношу пропозицію. Якщо бізнесу приходить повідомлення, що е, вам запропонували правку, прийміть так або ні, тобто людина може прийняти цю правку, може відхилити, автоматично може відхилитися ця правка, спираючись на ті дані в інтернет, які є. Наприклад, в інтернет є е, також дані, що кафе називається там, ну, якось. І це моя зміна, вона не проходить модерацію. Це теж може бути автоматично. Раніше було так, що власник бізнесу міг запропонувати, тобто, коли ми заходимо в Google профіль компанії, так, коли ми заходимо, у нас є там компанія, ми на неї натискаємо, да, ми можемо подивитись на неї на карті. Наприклад, тут в мене Mappers, так? Ми можемо зайти на карту, на цю компанію, і ми можемо також запропонувати виправлення. Бачите, тут є керувати профілем цієї компанії. Раніше було навіть таке повідомлення, що якщо ви керуєте профілем, то ваші правки приймаються там без черги і точно. Зараз просто цього вже немає. Ми боремося, щоб це відновилось, бо це дуже важливо. Зокрема, тому що не можна змінити на різних мовах. Це якби проблема. Або нехай добавлять, хай добавлять вже ті на декількох мовах. Я собі можу зробити на там п'ять-шість мов, вибрати і собі додати. Наприклад, Канада – це французька, англійська мова. Там можуть бути різні назви. Італія, там також можуть бути, які біля Швейцарії, там німецькі їм назви потрібні, англійські назви. Ну, тобто це важливо, дійсно важливо, але це поки ігнорують. І я створив спеціальний запит, де я розписав цю проблему в, на форумі як експерт, але поки, ну, тобто, нема реакції, там створили ескалацію, але поки не розглянули. Можливо, якщо буде позитивна відповідь, то це таке. Поки ось так. Ось. Тобто я можу запропонувати так само виправлення, змінити щось, так? І в мене тут українською мовою Mappers. Це другий випадок. Зараз ми до нього перейдемо. Тобто в нас є е, назви компаній. От я, я просто вибрав якісь компанії в інтернеті, які е, е, ну, підходять під це питання. До речі, трішки більше я запропоную українською назву, а тут я можу е, е, російською е, немного більше. Але, дивіться, власні назви по правилам не переводяться. Тобто, якщо по правилам брати, то я російською мовою маю написати трішки більше. Так? Через І. Ну, тобто, є укра... російські літери, і я їми пишу. Але як тут, і, і це, мабуть, має вибирати власник бізнесу. Я не буду зараз робити правку, я залишу як є, трішки більше, але додам українську назву. Тобто я запропоную правку, можливо, її не прийме, тому що там немає веб-сайта, там Facebook. Е, до речі, якщо це відео дивиться власник бізнесу, Facebook – це не сайт. І він не передає ніяких даних про вашу компанію, і ви втрачаєте в Google пошуку. Е, бо Facebook передає дані про Марка Цукерберга, це його сайт. Добре, це таке. Е, ідемо далі. Що в нас є? У нас є компанія, яка називається Авто, Автохакер. Це е, автомайстерня, вона знаходиться також в Києві. Якщо ми запропонуємо назву, Якщо ми змінимо назву в автохакері, то ми побачимо, що в нас в англійському полі англійськими літерами написана англійська назва. Але української назви у нас нема. Але якщо ми підемо за логікою, що вони вирішили свою назву мати англійською мовою, то, скоріш за все, це, ну, у нас така фішка в Україні. У нас деякі люди полюбляють зробити е, другою мовою. Третьою вже, не російською, українською, а ще й англійською назву. І тому ми в українське поле вставляємо назву. Тобто можемо запропонувати таке виправлення. І це буде правильно, тому що люди так назвали свій бізнес, і чудово, все супер-пупер, калампупер. Ідемо далі. У нас є С Т О В С Motors, ремонт легкових автомобілів і мікроавтобусів. Ця компанія порушує правила тричі. С Т О не можна використовувати назві, це категорія. В С Motors в, в, в лапках це також порушення назви, за це можна заблокувати, бо це лапки. І ремонт легкових автомобілів і мікроавтобусів це рід діяльності, який написаний в назві, і це також порушення правил, за це можна заблокувати. Але то вже таке. Е, але, але я би хотів вам пояснити, як змінювати назву на інших мовах, якщо ви, наприклад, ми на українській, а нема там поля російського. От дивіться, зараз ми, якщо запропонуємо виправлення, то в нас тут українська і російська, правильно? До, до речі, тут російською мовою, а тут українською. Якби, ну, я би по-правильному, я б міг це, це перекласти, ремонт легкових автомобілів, мікроавтобусів, і вставити тут, так? Ми зараз, я просто це для прикладу, так робити не треба. Ось. Але англійською мовою. От якщо я перейду на англійській мові, що я побачу? І от дивіться, як це робиться. Ми переходимо в наш аккаунт. Ну, дивіться, я вам просто покажу, де це робиться, щоб ми, ми заходимо в наш аккаунт. І ми заходимо у керування обліковим записом, він у нас окремо завжди відкривається. Особиста інформація. Тут ми переходимо у мову. І тут ми вибираємо іншу мову. От вибираю, наприклад, англійську. Після цього в мене міняється на language. Після цього ми вертаємося на вкладку, на якій ми працювали, і можемо натиснути контрол еф п'ять, тобто обновити браузер, і він тепер нас переводить на англійську мову. Бачите, тут же не, не saved, Recents, тобто вже в мене все, всі менюшки англійської мови. І тепер, і тепер це С Т О я бачу, як... Чому я його не бачу так? Давайте я ще раз його перезайду, перезагружу. Ну добре, щось воно странно дуже себе веде. Але от дивіться, є в нас одразу при, при, приклад Київська районна електростанція. <laughs> Дивіться, ну, По-перше, дивіться, раз тут є українською мовою написано. Бачите, от якщо ми нажмемо, тобто українською мовою нам відображається. І дуже часто люди на форумі питають, кажуть, а я бачу назву, яку я міняю в профілі українською, а тут я бачу не тою мовою. Це якраз тому, що є люди, які користуються, по-перше, англійським інтерфейсом, і вони не бачать української назви, якщо ви її не додали отак через правку, так, не попрацювали над цим. І так само російською мовою буває, що е, ви додали, наприклад, українську назву в російське поле, або навпаки, типу, е, типу, в англійське поле. І тоді, коли хтось на російській чи українській, він бачить отаку транслітерацію, отаку Київська районна електростанція у вас в, е, на, на, на українській мові. Тобто він заходить і, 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 ну, верніше, ця людина або ви самі бачите от таку, е, такі, тобто ви би назвали англійською мовою, наприклад, е, Kyiv Regional Electrostation, так? Ну, це було б зрозуміло. От, тобто така назва. Ну, то, то, тобто ми можемо запропонувати виправлення, і тут Place in Ukrainian Київська районна електростанція, а тут ми зробили Київ, Ре, ну, як буде район? А, District, District Electrostation. Окей, може в мене не, не, не прийме, а може і прийме. Е, окей, типа, ну, тобто, це багато хто запитує, і тому я це показую. Я не, не зрозумів, чого то С Т О так в мене е, підтягнуло вже російською, бо до того було е, А Г С Укравтогаз. А Г, от дивіться, така сама ситуація, да? А Г К С Укравтогаз. Тобто можна ж написати, що е, А Г Н К С це якось, е, наприклад, там, там газова е, типу, електростанція. О, ви дивіться. Маяк, перспектива, Д Ч П. Ну, тобто нічого не зрозуміло, да? Маяк, перспектива, окей. Вот. Техогляд та сертифікація. Типу, ну, тобто, не зрозуміло це англійської мови, типу, можна написати англійськими словами, щоб це було зрозуміло. От, наприклад, якщо ця компанія називається техогляд та сертифікація, можна англійською написати там Technical Reviews of Vehicles, ну, типу, якось так, так, щоб це якось для тої людини, яка англійською мовою спілкується і так далі. Ось, ну і багато таких, е, от, е, ремонт, е, ну, понятно. Тобто ми відповіли на це запитання. І ще є е, от випадок, зараз ми повернемося тут, переключимося на російську мову, русский язык. У нас тут появляється язык вже, і ми нажимаємо контрол F п'ять на Франсуа, на Борщаговській, кафе Франсуа. От дивіться, і тепер ми зробимо що? Ми робимо правку.
Змінити названня, ми бачимо, що на російському у нас кафе Франсуа, а на е, українській у нас кафе Франсуа на Борщаговській. Тобто людина в українському полі в профілі вписала е, російськими літерами. Тобто не ідентифікує, не перекладає і так далі. Тобто тут по-правильному має бути Франсуа, а тут, ну, по-правильному має бути також Франсуа. Але якщо вже він так хоче, там ризикує, хоче отримати бан, окей, ми просто розглядаємо випадок, так? То на Борщагівці, правильно? І це в українському полі. Ось, ну, я вам сподіваюсь, я вам пояснив, як працюють назви. І е, ви тепер зрозуміли, що в профілі компанії цим керувати, на жаль, не можна. Це можна робити тільки через виправлення. Ви можете самі виправляти як власник, ви можете як користувач карт, ви можете когось попросити також запропонувати таку вправку. Чи ця правка прийметься наразі, залежить тільки від рівня е, місцевого експерта. Тобто є така е, програма, називається Local Guides, тобто ви заходите в ваш, е, ваш, зараз ми обновимо, це нам не треба, ми заходимо, ну, українською мовою зараз переключимо. Давайте поверну собі на українську мову. Мова, ага. контрол еф п'ять. Так, тепер в мене мова. Я, якщо зайду в наші внески, ваші внески, це наш є профіль, от є профіль місцевого експерта. Тобто, якщо ви місцевий експерт, підписались на неї програму, на цю програму, в неї свої правила, в неї є форум Local Guides Connect. Тут можна там звернутися на цей форум з приводу заблокування, розблокування свого аккаунту, якщо ви заблокували там якісь правки, тобто чому не приймаються і так далі. Чому це все відбувається, ці правки приймаються, не приймаються? Тому що, наприклад, є, по-перше, рівень, тобто чим вищий рівень в цій програмі, чим більше ви там відгуків, фотографій, змін запропонували, тим, е, до речі, бачите, оці зміни, що я робив, Київська районна, не прийнято, не прийнято, не прийнято. Тобто це не значить, що е, прийме. Тобто від, треба вищий, мабуть, рівень, або треба довіра. Воно перевіряє, чи я там біля цього місця, чи я, коли роблю правку, додаю фотографію. Тобто, скоріш за все, людина, яка знаходиться біля того місця, додасть якісь докази, там, е, зробить цю правку там на місці, вона більше в неї шансів. Я просто зараз тут, ну, з свого, своєї локації в Києві рідко що можу виправити. Тобто це важливо, локація, де ви знаходитесь, коли ви вносите цю правку. Чи ви дійсно є власником, тому що я думаю, що якось це може впливати, але, ну, вже нема тих листів, що ви власник і вам ваша правка прийнята. Можливо, це працює, але, ну, типу, це не доказово зараз наразі.
Ось, я, в мене немає чіткої відповіді для вас. Потім е, цей рівень експертів, ті самі відгуки, ви маєте подивитись, тому що е, є е, ситуація, коли ви думаєте, що у вас восьмий рівень, а у вас може бути шостий. Наприклад, ви залишаєте відгуки і ви гадаєте, що ці відгуки на карті, але їх може не публікувати. Наприклад, ми бачимо, що в мене тут двісті п'ятдесят один відгук і вісім оцінок. Це показує мені. А тепер, якщо я візьму посилання на свій профіль, от, так, і відкрию в режимі інкогніто, от мій профіль, то ми вже бачимо, що е, в мене е, двісті тридцять вісім відгуків. Тобто я бачу, що в мене двісті п'ятдесят один, а, є, а їх двісті тридцять вісім. Тобто в мене є неопубліковані відгуки. І це відсоток. Тобто, чим менше в мене цей відсоток неопублікованих, тим, тим мій аккаунт менше має довіру. Ну, це один із факторів, так? Тому е, я от періодично проходжусь по тим відгукам, які я е, давав, і отак от, і дивлюсь, які з них не опубліковані. Чому це може бути? Це може бути, бо відгук не несе ніякої користі. Це може бути, тому що відгук, е, е, наприклад, вони вважають, що він, е, ну, типу, ви там не були, від вас не відмітило. Або що він там якийсь образливий, на нього могли поскаржитись, або ваш відгук міг просто пропасти, тому що пройшов час, їх видаляють періодично, і ще бізнеси видаляють. Тобто я міг залишити відгук для якогось бізнесу, і просто цей бізнес закрився і пропав з карт, або його заблокували тимчасово навіть, і в цей час мій відгук пропадає. Тому я періодично передивляюсь відгуки і дивлюсь, де я давав, отак от я собі ставлю на дві частини екрану і перевіряю якість свого аккаунту. Тобто я е, дивлюсь, ага, Волова Хаб тут в мене є, я, Волова Хаб я залишав відгук. Ресторан та піцерія Рондо Інтераццо. Дивлюсь, тут залишав. Потім отак от я пере... собі Нова пошта, восьме, восьме, так, Донер Кебаб. Оп, бачите, Донер Кебаб. Не опублікувався мій відгук, бачите, і Букінгемський палац. Тобто, ну все, видалити відгук, я його видаляю. Тому, друзі, я сподіваюся, що це відео дало вам відповідь на те запитання, яке ви шукали. Якщо я вам скинув це відео на форумі, то значить тут є відповідь. А якщо нема, то можете задати від... своє питання у коментарях або на форумі. І обов'язково треба підписатись. Ми майже добили касарік. Я дуже радий, що наближаються і свята, і наближається касарік. <laughs> Ось, тобто є тисячі людей, які дійсно, яким дійсно була цікава тема Google карт і просування на Google картах, і іншої реклами.
І тому підпишіться, поставте лайкос, поділіться в соціальних мережах. Можливо, у вас є друзі-підприємці, в яких така проблема, і вони не знають, що з цим робити. А якщо навіть це не проблема, то на двох мовах запропонували і тепер порядочок на Google карті в цьому маленькому такому нюансику, який, чесно кажу, допомагає просувати бізнес. Е, алгоритм любить, коли все заповнено. Це одна з особливостей просування на Google карти. Все заповнити. Дякую вам за вашу увагу. Підписочка, лайк, колокольчик, всі там. На все добре.